Вітаю! Сьогодні знову відео із розряду відповіді, відео-відповіді на коменти, які мені були написані, зокрема на повний огляд Nikon D5100. Отож, кілька днів назад був такий допис. Це все добре, але хто має D5100, то той і так знає про весь функціонал цієї камери. Ти краще розкажи, як встановити баланс білого. Наприклад, потрібно встановити 5200 чи 6300 і так далі, а не сонячно, хмарно, затемнення. Ось такий комент. Значить, стосовно балансу білого. По-перше, якщо взяти камеру Nikon D5100, ну, у мене 5200, це майже те саме, якщо дивитися по їхньому меню, то такого поняття, як кельвіни, у цієї камери немає. Зараз я включу і розкажу вам, що саме тут є стосовно балансу білого. Значить, тут є режим автомат, є лампа розжарювання, є освітлення люмінесцентною лампою, є пряме сонячне світло, потім є спалах, хмарно, тінь і є ще попереднє налаштування вручну. Взагалі-то баланс білого – це одна з складових, в результаті якої ви отримуєте дійсно якісне фото чи відео. От я зараз пишу себе на камеру iPhone 11 Pro. І тут через програму ProMovie можна встановити баланс білого за допомогою кельвінів. Я відрегулював на 3800 кельвінів. Чому? Тому що при цьому освітленні, яке зараз мене оточує, ось ці 3800 кельвінів дають найбільш природнє світло. Взагалі, для чого цей баланс білого? Баланс білого потрібен для того, щоб предмети, які ми завжди привикли бачити, зокрема люди, мали дійсно природній вигляд. Тобто шкіра у мене щоб була розовенька, а не синенька, або жовтенька, або ще якогось відтінку. Саме ось тут відіграє роль баланс білого. І от якщо в Nikon D5100, 5200 зазначено, що баланс білого є або авто, або у певних варіаціях, тобто лампа розжарювання, хмарно, спалах, сонце, то у простих умовах все якби просто. Ви можете ставити, в принципі, режим авто, Однак режим авто нерідко помиляється, тобто в одних і тих самих умовах на одному знімку чи відео він може дати один відтінок, на другому знімку фото чи відео він може показати вже зовсім інший відтінок. Тобто режим автомат не має якоїсь сталої величини, яка буде підтримуватись, коли ви будете трохи змінювати кут огляду своєї камери. Отож, я рекомендую все-таки користуватися балансом білого ручним. І ось, до прикладу, якщо ви знаходитеся на вулиці і у вас сонячний день, то ви можете використати ось саме цей режим сонце. Якщо хмари, значить режим хмарно. Якщо ж ви працюєте в приміщенні, тут уже дещо складні умови, і в більшості випадків от я використовую режим хмарно, так як цей режим найбільш оптимально дає можливість природні тони шкіри потім відобразити і так далі. Але при різних освітленнях, припустимо, весілля ви фотографуєте, день народження, десь у барі якомусь, де різні ступені освітлення, там все набагато складніше і тому так просто відрегулювати баланс білого у вас не вийде. Тому в такому випадку, звичайно, що там функція балансу білого люмінесцентна лампа чи лампа розжарювання вже не підходить, тому що це є складне освітлення і воно неоднорідне. Тому, якщо ви скористуєтесь спалахом, припустимо, у цих умовах і робите фото, то в такому випадку можете визначити пунктик білого балансу на основі вашого спалаху. І це буде правильно, тому що спалах освітлює не ту територію, де ви конкретно фотографуєте, і на основі того визначення білого спалах буде у вас баланс білого саме на тих об'єктах, де їх розкриває спалах. Всі інші об'єкти при цьому будуть затемнені. Або можна користуватися режимом Кельвіни. Підбір освітлення у температурному режимі, який називається Кельвіни. Це стала величина, я про нього розповідати не хочу. Це є фізика, і так визначено, що йдуть кельвіни 5000 кельвінів, 6000 і так далі, і так далі. Значить, що вам потрібно знати про кельвіни? Від 5000 до 5500 кельвінів це є природнє світло. Все, що нижче, це вже йде більш до жовтого, все, що вище, це більш до холодного. І в залежності від того, де ви знову ж таки знаходитесь, вам потрібно ці кельвіни регулювати. Яким чином можна відрегулювати ось ці кельвіни? Вам потрібно мати або карту сірого, це такий сірий аркуш або сіра тканина, ви ставите перед об'єктивом. Є особлива умова, в залежності від того, де ви знаходитесь. Тобто, якщо ви одну сцену робите в приміщенні, іншу робите на вулиці, то вам потрібно цей баланс білого встановлювати і в приміщенні, і на вулиці. Тобто ви зайшли в приміщення, взяли ось цю карту сірого, поставили перед об'єктивом І налаштували, тобто ви дивитеся у видошукач чи в режим LabVIEW і поступово починаєте підбирати баланс білого, ось ці кельвіни, таким чином, щоб карта сірого у вас дійсно була сіра. Тоді ви ті кельвіни і залишаєте. Коли ви виходите на вулицю, знову ж таки достаєте цю карту сірого і знову починаєте підбирати, в залежності від тої ситуації вже на вулиці. І знову, щоб ця карта сірого була знову вам сіренька, от тоді це буде правильно. Якщо ви виберете в приміщенні ось цей баланс сірого і потім не будете міняти, то на вулиці це вже буде зовсім інший сірий, і він вам знову ж таки вплине на вашу картинку, і баланс білого, можливо, буде зіпсований. Тому запам'ятайте. Другий варіант – це ви берете просто аркуш білого паперу, припустимо, ось такий коробок, де є білий. Підносите знову ж його до об'єктива і фіксуєте знову ж баланс білого, так, щоб білий ось папір цей дійсно був білим. І це все повторюєте так само на вулиці, в приміщенні, де ви міняєте сценки, відразу ось ці баланси білого ви маєте міняти. Ось, зокрема, як ми розглядаємо Nikon D5100, 5200, тут режима кельвінів нема. Тут є режим попереднє налаштування вручну. Тобто, що цей режим передбачає? Ви вибираєте цей режим попереднє налаштування вручну, заходите в нього, і тоді вам пропонують зробити знімок. Ви берете білий папір чи сіру ту карту, ставите перед об'єктивом і фотографуєте. При цьому не обов'язково, щоб цей об'єкт, ось ця біла бумажка чи сіра карта була у вас у фокусі. Вона може бути і в розфокусі, головне, щоб відбувся знімок. Коли цей знімок відбувся, ви берете цей знімок за основу і таким чином баланс білого підлаштовується під ось цей знімок, який ви зробили. Однак, знову ж таки, це все вам потрібно робити в кожній сцені по-новому. Припустимо, ви в приміщенні зробили, вийшли на вулицю, вам знову ж потрібно змінювати цей баланс білого. Тобто знову робите фото і знову тоді вже на вулиці буде у вас працювати ця система. Причому, знову ж таки, є такі показники, як сонце ось вийшло, ви зробили цей баланс білого, тут сонце зайшло, раптово стало хмарно. У вас баланс білого відразу зміниться, тому однозначного рецепту, що ось такий баланс білого виставити і буде все ідеально, немає. Якщо ви робите фотографії у режимі JPEG, то цей баланс білого дуже і дуже важливий. Вам потрібно постійно, де ви будете, постійно переналаштовувати цей баланс білого і слідкувати постійно за зміною цього балансу білого. Якщо ж ви робите фотографії в режимі RAW, це є сирий формат фотографій, в такому разі баланс білого не так сильно впливає на фото, так як потім, коли ви будете займатися постобробкою, чи Lightroom, чи Photoshop, чи Capture One, чи ще якась програма, то там є передбачено, що баланс білого ви можете дорегульовувати. Тобто у вас буде фотографія, припустимо, там є якісь білі сцени. Ви можете піпеткою вибирати ті білі сцени. Якщо цього немає, тоді ви можете повзунком ще доводити свій баланс білого до пуття. Правда, якщо це буде дуже критично, якщо, наприклад, буде синій конкретно відтінок або сильно жовтий, то це буде зробити важко. До прикладу, кажуть, що Nikon зеленить, так? Sony червонить, Canon ще там якийсь відтінок робить. Що у мене було на практиці? Я придбав був свого часу Canon 800D. І якби більшість людей на той час, я слухав так само блогерів, казали, що картинка із коробки практично в Canon ідеальна, не потрібно нічого налаштовувати. І це була зима. Що я зробив? Я достав з коробки, на баланс білого не звертав уваги, лишив його в режимі авто. І пішов робити фото і відео. В результаті я жахнувся і робив це в раві. У мене всі фотографії були холодний синій. Холодний синій, і якщо у фотографіях я ще якось трошки висвітлив, проте ідеально білого у мене не вийшло, то у відео у мене холодний синій так і залишився. Хоча в програмі постобробки відео теж є можливість цей баланс білого регулювати. Тобто, якщо ви робите відео, то баланс білого вам потрібно до балансу білого, вірніше, відноситись більш відповідально, ніж у фото. Так як у фото, якщо ви робите в RAW, ще якось цю ситуацію можна виправити. Якщо ж ви робите відео, то там все набагато може вийти катастрофічніше. Так буде, мабуть, правильно. Тому що баланс білого у відео ви виправити легко не зможете, тому що йде кадр за кадром, ви міняєте ось об'єктивом, крутите в одну сторону, в другу, якісь сцени міняєте, і картинка біля картинки поряд, якщо ставиться в результаті, то дуже видно, якщо буде у вас такий розкид цього балансу білого. Тому там звертайте увагу. І, однак, якщо ви будете в приміщенні користуватися балансом білим, тим, що відповідно до приміщення, на вулиці тим, що відповідно до на вулиці, то все буде добре. Що я робив із своєї практики, коли в мене не було ні білого паперу, ні карти сірого. Карту сірого я взагалі не купував, так як вона дорога, і я постійно якось це питання відкладав, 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 і в результаті у мене цієї карти немає. Я беру просто свою долоню, І ставлю перед об'єктивом, перед тим, як робити фото і відео. І так як у мене, припустимо, на iPhone 11 є кельвіни, на Sony A6300 є кельвіни, то відповідно до цих камер я просто кельвінами регулюю, щоб моя долоня дійсно була як можна найближче до природнього кольору. І це буде теж вірно, тому що в приміщенні я зробив свою долоню, все, відповідно, в приміщенні цей баланс білого незмінний. Вийшов на вулицю, значить так само. Зафіксував, навіть якщо буде хмарно сонце, хмарно сонце, все одно баланс білого не настільки буде відрізнятися. Якщо ж це все в складних умовах, як я кажу, в концерт якісь, ще якісь умови такі складні, то в таких складних умовах, звичайно, що добитися ідеального білого ви не зможете. У Nikon, в Canon, цих старих, якщо робите відео, тоді найкращий варіант. Так само, якщо ви не маєте нічого, то саме легше це, звичайно ж, брати по цих піктограмках. Хмарно, тінь, сонечко, працювати таким чином, коли ви робите відео. Тому що баланс білого на авто – це просто, просто катастрофа. Якщо, я ж кажу, якщо у фото це не дуже помітно, тому що фотографії ви от сфокусувались, ви зробили серію фотографій в одному місці, потім перефокусувались в другому місці. Баланс білого ще може бути, так як сюжети у фотографії різні. Тут же ж немає, що кадр біля кадру йде постійно і ви фотографуєте все підряд. У фотографії здебільшого такого немає. А от у відео оце все катастрофічно. Тобто авто у відео взагалі не використовуйте. Хіба що це у вас йде інтерв'ю. От я зараз спілкуюсь, наприклад, з вами, ось це так якби інтерв'ю. Ось тут можете виставити баланс авто, і він буде приблизно однаковий, хоча різні відтінки світла теж не дадуть вам колір той, що потрібно. Ось вам приклад. На iPhone 11 Pro, на який я зараз знімаю, баланс білого я спочатку ставив в режимі авто. І спілкувався просто ось так, як зараз. І в мене дуже часто картинка, я виходив жовтий. Я виходив жовтий або виходив сильно червоний. І це все робить один телефон, скажімо так. Коли ж я налаштовую сам баланс білого, то я виходжу природнього нормального кольору. І потім на посткорекції мені набагато легше довести моє зображення до пуття. Отож, наговорив вам багато, думаю, що є в цьому користь. Коротше, режим авто намагайтесь не використовувати. Якщо у вас немає кельвінів, то використовуєте, в залежності від ситуації, де ви знаходитесь, ті всі пунктики, які є, там, припустимо, хмарно, лампа розжарювання, лампа люмінесцентна, хмарно, тінь. Або, якщо у вас є така можливість, берете просто білий аркуш паперу, Переходите в режим індивідуальних налаштувань білого, робите фото, і ось це фото буде у вас відігравати роль білого. Переходите на іншу сцену, на вулицю, в підвал, не знаю куди, в космос, значить, відповідно, вибираєте новий баланс білого і таким чином працюєте далі. Надіюсь, що відео вам стало корисним і принесе вам задоволення у вашій фото і відеоіндустрії. Початківців, звичайно ж, тому що професіонали це все вже пройшли, у них зовсім інші умови, як відрегулювати баланс білого. А це просто для початківців, для таких, як я, ви, тобто людей, які не займаються фото і відеопродакшеном щоденно. Дякую, що дивитесь мій канал.